Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний перфоратор від компанії Bosch, а саме модель G B H сто вісімдесят сім L I. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Металевий обмежувач глибини, серветка для того, щоб ми могли протерти витратні матеріали після їх використання та для повторного використання, адже сміття не має потрапляти в патрон інструменту. Та, власно кажучи, сам перфоратор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна швидкість обертання регулюється від нуля до дев'ятисот вісімдесяти обертів на хвилину. Сила удару дві цілих чотири десятих джоулі. Частота ударів регулюється від нуля до чотирьох тисяч трьохсот п'ятдесяти ударів на хвилину. Максимальний діаметр отвору в бетоні двадцять чотири міліметри. Вага інструменту дві цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це патрон. Як ви знаєте, в компанії Bosch існує два типи перфораторів. Перфоратор зі змінним патроном, тобто під гладкі сверла, та класичний перфоратор під бури. В цьому інструменті патрон одразу і під гладкі сверла, тобто швидкозатисний, і під бури ес ді ес плюс. Отже, дві функції в одному патроні. Також в цього перфоратора є можливість провертати руків'я на триста шістдесят градусів, в залежності від вашої потреби, та надійно його затискати. Працює даний перфоратор в трьох основних режимах. Режим свердління, якщо ми використовуємо гладкі свердла, режим свердління з ударом для бурів та режим суто удару, якщо ми використовуємо піку або зубило. Якщо нам потрібно встановити зубило в потрібному для нас положенні, ми використовуємо проміжний режим, в котрому провертається робоча частина патрону та є можливість змінити положення зубила. На цьому переваги перфоратора G B H сто вісімдесят сім не закінчуються. Присутня також велика кількість електроніки, наприклад, Kickback Control, що захищає оператора від вивиха руки під час заклинювання витратних матеріалів. Також є система Vibration Control, що значно знижує вібрацію на зап'ясток оператора. Також біля руків'я знаходиться спеціальна панель, котра відповідає за індикацію перегріву, індикацію збою інструменту, індикацію зарядженості акумулятору, а також зміну режиму роботи. Змінити режим роботи можна з максимальної потужності на будь-яку потужність, котру оберете саме ви. Ви запитаєте як? Завдяки тому, що в даному перфораторі вмонтований модуль Bluetooth, є можливість під'єднати його до мобільних гаджетів. Встановлюємо додаток Bosch та обираємо саме ту кількість ударів та обертів, котра необхідна безпосередньо під ваші завдання. Руків'я інструменту дуже добре прогумоване та має рельєфну площу. Завдяки цьому перфоратор не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Також на перфораторі присутня велика кількість вентиляційних отворів, що дуже добре його охолоджують під час тривалої роботи та дають можливість працювати довше. Найкраще даний перфоратор та безщіткові мотори працюють з акумуляторами серії Procore. Як ми знаємо, дані акумулятори набагато більш енергоефективніші та мають меншу вагу. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.